Доброго дня вам, любі малята, хлопчики, милі мої дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. А зараз, будь ласка, діти, візьміть свою праву ручку і повторюйте за мною. Ось цей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик наш татусь, а оцей мамуся, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Малята, скажіть, будь ласка, про що я вам прочитала віршик? Правильно, про сім'ю. Розгляньте уважно малюнок і назвіть, кого ви бачите на ньому. Так, вірно, бабусю, дідуся, маму, тата, сестричку, братика, маленьку лялечку. Як можна всіх назвати одним словом? Вірно, сім'я. А тепер скажіть мені, про кого я читаю? Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Аж пограємо у гру. Хто що робить? Що робить мама? Вірно. А що робить тато? Молодці. Подивіться на бабусю та на дідуся. Про них теж можна скласти речення. Бабуся в'яже шкарпетки. Дідусь читає газету. А що роблять дітки? А дітки граються повітряними кульками. А тепер пограємо у гру «Назви навпаки». Батько високий, а син низький. Правильно. Бабуся старенька, а мама молода. Дідусь білявий, а тато чорнявий. Вірно, молодці. І мені, малята, дуже приємно, коли я знаю, що у вас є рідні люди, які завжди вас привітають, подарують любов та ласку, щиро побажають успіхів та гарного настрою. Давайте про це ніколи не забувати, давайте про це пам'ятати і цінувати. Адже головне, щоб у родині завжди був лад, бо щаслива сім'я – це щаслива родина. Звісно, не кожна родина зараз і не кожна сім'я є щасливою. Трапляються і прикрощі, і труднощі, але всі проблеми можна розв'язати добрим словом. Ми повинні підтримувати і допомагати один одному.
А ви, малята, розкажіть мені про свою родину, назвіть всіх членів вашої сім'ї, хто в вашій сім'ї найстарший, а хто наймолодший, як ви їм допомагаєте. І сьогодні я дякую вам за увагу і від щирого серця бажаю, щоб кожна сім'я була щасливою. До побачення, до зустрічі!